Доброго ранку, друзі! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, де ви втрачаєте вашу енергію, куди ви її поділи і як вам її віднайти, відновити для того, щоб направити її в ті речі, в ті русла, щоб реалізовувати уже нові цілі і нові мрії в вашому житті. І давайте зразу перейдемо до практики, до того, яку ідею я хочу вам сьогодні донести. Уявіть собі, що ви зранку прокидаєтеся або взагалі у вас за життя був певний рівень енергії. Така батарейка, уявимо собі навіть, як це відбувається на мобільному телефоні, уявимо собі, що у вас є стовідсотковий заряд. Ви маєте сто відсотків енергії. Вона вам дана, ви нею користуєтеся, ви нею розпоряджаєтеся якимсь чином. І от уявіть собі, що вам прийшла якась ідея, вам прийшло якесь бажання, ви чогось дуже сильно захотіли, ви вирішили направити намір у якесь певне русло для того, щоб реалізувати щось. І ви цю енергію з цієї стовідсоткової батарейки берете і частинку десять відсотків направляєте в якусь сферу. Або ви комусь щось пообіцяли, або ви почали щось робити, або ви навіть просто собі подумали: клас, вау, я оце сто відсотків зроблю, ось це сто відсотків реалізую. І ви ось десять відсотків енергії направили в якусь частинку. І ніби уявимо собі таку кульку і закапсулювали туди енергію на цю задачу. Потім вам прийшла якась нова ідея, теж надихаюча, теж дуже крута, теж яка вас заряджає. І ви взяли ще десять відсотків і ще направили. Потім п'ять ще в якусь сферу, потім іще. І ви розпочали дуже багато різних проєктів, дуже багато різних справ. І що тут саме головне? Це дуже круто, коли ви, до вас прийшла якась ідея, ви взяли цю ідею і почали її втілювати в життя, і головне, довели її до якогось кінцевого результату, отримали певний результат. І тоді, якщо ви частину енергії з ваших сто відсотків взяли, направили в якусь сферу, зробили, то ця енергія вам повертається. І причому вона вам повертається іще в більшому, в більшому заряді. І ви можете навіть на собі перевірити, як це круто, коли будь-які ваші бажання реалізовуються, і ви нібито тоді відчуваєте оцей приплив сил, енергії для того, щоб діяти і робити щось далі.
Але уявіть собі, скільки за життя, навіть можете взяти за день, скільки ідей різних, бажань, обіцянок приходить до вас в ваше життя, ви самі собі можете щось обіцяти. І ви берете оті з тих сто відсотків заряду батареї енергії і направляєте її в кожній ці речі, починаєте щось робити і не завершуєте. І що тут відбувається? А відбувається те, що ви просто капсулюєте свою енергію і тримаєте там увагу. І неважливо, відбувається це у вас свідомо, коли весь час ви варите це в своїй голові і кажете, так, зроблю це пізніше, це сьогодні не на часі, це я трошки пізніше зроблю, мені потрібен ще для того певний ресурс. Зараз у мене є більш важливіші речі. Але все одно підсвідомо ви тримаєте увагу на тому, щоб рано чи пізно реалізувати ось ту задачу, ось ту ідею, ось те бажання, яке прийшло до вас в голову, і коли ви мали якийсь дуже сильний намір для того, щоб те зробити. І ви просто уявіть собі, скільки за життя у вас приходить ось таких ідей, бажань, на які ви починали щось робити, направляли свою увагу, але які ви так і не завершили. І ви можете зараз для себе, от зараз навіть згадати, скільки таких речей було в вашому житті. Зразу почнуть приходити в голову, точно, я хотіла, наприклад, піти на танці, але весь час дуже хотіла і відкладала цю задачу на пізніше. Або точно, я хотіла е, перебрати старі речі, викинути їх або віддати на благодійність і оновити гардероб. Або я хотіла купити якусь сукню, яку побачила там-то десь. Або я хотіла з'їздити на С Т О, наприклад, і перевірити автомобіль. Тобто ось таких, ось таких задач, ось таких ідей, ось таких намірів, бажань, називайте це як хочете, їх за життя і в вашому житті дуже багато. І кожного разу, коли ви це робите, ви направляєте туди частинку своєї уваги, і ви її нібито капсулюєте і тримаєте так. І від того приходить отой стан знесилення, стан такого взагалі нічого не хочу робити, стан прокрастинації і так далі. І що з цим потрібно робити взагалі? Потрібно взяти в ручку, взяти листочок паперу і виписати всі-всі оці ваші ідеї, всі-всі оці ваші наміри, всі-всі обіцянки, коли ви щось собі обіцяли, коли ви щось іншим обіцяли. Все ваше хочу, хай воно буде маленьке, розмір взагалі не має значення. І подивитися на це все в нову одиницю часу І чесно собі взагалі в цьому признатися, ви будете це робити чи ви не будете це робити. Якщо ви будете це робити, то потрібно поставити дедлайн, коли ви будете це робити, і починати робити перші кроки в напрямку того, щоб це втілювати. А якщо ви цього не плануєте робити, то відразу зачерпніть цю задачу, викресліть її з свого життя. І ви побачите, що ви деякі задачі ви взагалі в моменті зможете закрити. Тобто вони не потребують взагалі багато вашої уваги і енергії. Ви можете комусь дати відповідь, наприклад, почистити ваші переписки, почистити ваш простір довкола вас. І ви побачите, як оті всі закапсульовані такі кульки енергії, як вони почнуть розчинятися і як енергія знову почне повертатися до вас. І от саме оцю нову енергію ви зможете направити для того, щоб реалізувати ось ті пункти, ось ті речі, які у вас залишилися в тому списку. І у вас відразу з'явиться наснага, енергія для того, щоб діяти і втілювати. І тут не треба, ну, я не можу вам передати те відчуття, коли ви починаєте от завершувати таким чином всі ваші справи і ось таким чином чистити ваш простір, простір сам в першу чергу енергетичний, для того, щоб вивільнити оцей заряд і направити його в нове русло для втілення своїх бажань. Тож сьогодні, коли ви будете складати ваші списки задач на день, обов'язково не забудьте виділити хоча б півгодинки часу для того, щоб подивитися, а що ви можете взагалі викреслити з вашого життя, що ви хочете втілити в ваше життя, але ви думали, що у вас не вистачає сил і енергії, і зробити перші кроки в напрямку того, щоб це втілити. І таким чином ви обов'язково знайдете отой втрачений заряд енергії для того, щоб йти до ваших нових цілей, які актуальні вам наразі і які ви хочете реалізовувати зараз. Тож, складаємо ваші списки завдань, дивимося на тайм-калькуляцію, чи вистачає вам двадцяти чотирьох годин. Виділяємо час на форс-мажори обов'язково, щоб вони вас не вибивали з колії і щоб ви втілили все те, що ви сьогодні запланували. Малюємо собі розклад, що за чим ви сьогодні будете виконувати, і вперед діяти і реалізовувати все те, що дійсно відповідає вашим цінностям і вашим бажанням в дану одиницю часу. Всім вам бажаю гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.